Хіба не дивно, що люди, які тренуються без стероїдів, часто проводять в залі більше часу, ніж ті, які тренуються на фармакології? Це ж абсурд. Дивись, загалом твоє силове тренування має тривати від сорока до дев'яноста хвилин. Тобто, чим твій стаж менший, тим відпочивати між підходами треба менше. Чим стаж більший, тим відпочивати треба більше, відповідно, тренування може бути довшим, але не повинно. Мушу уточнити, зараз я говорю саме про силові тренування з точки зору побудови м'язів, фігури, тобто бодібілдинг. Багато хто вважає, що від тренування ти маєш дуже сильно втомитись, але це не є маркером продуктивного тренування. Якщо тобі важливий результат від тренувань, тренуватись треба важко, та твої тренування мають бути дуже добре продуманими. Дивись, ти можеш якісно за п'ятдесят хвилин зробити три-чотири вправи та отримувати хороший результат. А можеш безрезультатно тренуватись дві-три години, роблячи там вісім-десять вправ. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.